У Хотинському, Новоселицькому, Герцаївському районах та місті Чернівці співробітники УМВС викрили діяльність 10 гральних закладів. Незаконні послуги надавалися за допомогою комп'ютерної техніки та платіжних терміналів самообслуговування, а через мережу інтернет усі охочі до азарту отримували до них доступ.
В рамках кримінального провадження було проведено 10 санкціонованих обшуків і задокументовано діяльність 10 таких закладів. Відшукано та вилучено 116 одиниць грального обладнання та 10 пейбоксів системи, де обналічувались кошти.
В Україні заборонено займатися гральним бізнесом. Тож, за даним фактом, слідчим управління УМВС відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 203.1 Кримінального кодексу України. На підставі ухвал Першотравневого районного суду міста Чернівців були проведені обшуки, в ході яких вилучена комп'ютерна техніка, платіжні термінали, бухгалтерські документи та чорнові записи. Робота по відслідковуванню та припиненню діяльності подібних закладів знаходиться на постійному контролю правоохоронних органів області.
Дані заходи будуть постійно тільки нарощуватися і з метою недопущення грального бізнесу на території області, адже це негативно впливає як на авторитет керівництва МВС, так і на економічну ситуацію в країні в цілому.
Зазвичай заборонену діяльність проводять у приміщеннях, які маскуються під інтернет-кафе. Азартна людина буде витрачати у такому закладі не тільки свої гроші, але й гроші родичів та близьких.
Ми будемо вдячні за любу інформацію, яка буде надходити щодо злочинів в даній галузі, а саме в сфері заняття гральним бізнесом. І саме тому просимо звертатися як в письмовому вигляді, так і на телефони 102 або гарячу лінію 52 42 24.
Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.